Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison.
Господи, помилуй.
Христе, помилуй. Господи, помилуй. Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину, Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійці, єдиний Боже, помилуй нас.
Свята Марія, Свята Богородице Діво, Свята Діво над дівами, Мати Христова, Мати Церкви, Мати милосердя, Мати Божої благодаті, Мати надії, Мати непорочна, Мати пречиста, Мати невинна, Мати незаймана, Мати наймиліша, Мати придивна, Мати доброї поради, Мати Творця, Мати Спасителя, Діво розсудлива, Діво шанована, Діво прославлена, Діво могутня, Діво ласкава, Діво вірна, дзеркало справедливості, престоле мудрості, причину нашої радості, амфору духовну, амфору слави, амфору величної побожності, троянду духовну, вежу Давида, вежу зі слонової кості, доми золотий, ковчегу завіту, браму небесну, зори світанкові, зцілення хворих, прибіжище грішників, втіху мігрантів, розраду скорботних, допомогу християн, царице ангелів, царице патріархів, царице пророків, царице апостолів, царице мучеників, царице сповідників, царице дів, царице всіх святих, царице без гріха первородного зачата, царице на небо взята, царице святого Розарію, царице сім'ї, царице миру.
Молись за нас. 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 Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Молімося. Просимо Тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам, радіти тривалим здоров'ям душі і тіла і за славним заступництвом Пресвятої завжди Діви Марії, звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого. Амінь.